Ви можете звернутися до чеської колегії адвокатури, яка, власне, дає можливість безкоштовної, ну, допомоги у певних випадках соціально незахищеним.
Доброго дня, вас вітає ProUkrainu, і ми у студії разом із Оксаною Різак. Сьогодні ми хочемо обговорити одне не дуже приємне, але я вважаю, що досить важливе питання – це що робити у випадку конфліктів на робочому місці. Розглянемо один приклад. Звісно, що ситуацій в житті може бути дуже багато різних, але ми спробуємо на прикладі однієї ситуації, яку ми чули від читачів, розібратись, яким є алгоритм перших дій, перших кроків, щоби вийти з цієї ситуації у якомога кращий спосіб. Ситуація така, що на виробництві працювала жінка-українка, і один її колега, власне, спеціально е, вдарив її. У них були такі ланцюги на виробництві, і він так потягнув, ну, якби закинув цей ланцюг, що він, по суті, залишив синець у жінки на обличчі. Тобто, ну, після цього там посміялись, пару некоректних жартів і так далі. І, власне, роботодавець сказав, що він не хоче з цим розбиратись, помиріться, розберіться самі, а якщо будеш дуже багато розбиратися, то я тебе просто звільню з якогось іншого, іншої причини. Це не поодинокий випадок, на жаль. І тут навіть суть не в тому, що це була українка, це може бути хто завгодно, це може бути будь-який, в принципі, конфлікт між двома людьми. Але е, принцип дій буде однаковий для всіх е, національностей, для всіх людей, хто законно працевлаштований. І що можна зробити, якими мусять бути перші кроки?
Ситуація наступна, і вона, власне, підлягає узагальненню. Чи це є а, випадок на, на роботі, чи це випадок десь на вулиці, будь-де, власне. Якщо ми повернемося до випадку жінки, котра мала неприємну ситуацію з ланцюгом, то скажу основне, і його можна аплікувати, власне, на всі випадки. Ви повинні якимось чином пам'ятати на те, що мають бути докази. Тобто, якщо ви прийдете в органи поліцейські чи визвете поліцію і скажете, ось він мене вдарив, він мені завдав цієї шкоди, то, по-перше, мусять бути хоча б свідки, котрі будуть стояти з вами, при вас і нададуть ці показання. На роботі це проблема в тому, що багато колег не захоче йти проти, власне, свого ж колеги. Було у мене ситуації, мужчини на, на, дійсно на роботі побилися, одному з них відбили добре внутрішні органи. Тобто так, правда, що інші два за нього зосталися і були прямими свідками, і воно вело до успішного його завершення е, того провадження, і особа, котра навдала, завдала цю шкоду, була визнана е, винною. Але що робити, якщо нема цих доказів? Зважте кожну ситуацію. Тобто у вас є, чи якщо є можливість записати розмову, якщо є можливість зробити відео, власне, удостовіритися, що певні свідки вам підпишуть так звану хоча б в той самий момент заяву про те, що вони бачили, зібрати це все і піти на відділення поліції. Власне, і вже на відділенні поліції ви будете бачити, чи має воно якийсь певний розвиток чи ні. Але без наявності доказів, тільки ваше твердження як вас, як особи, власне, не дасть жодного результату, на жаль.
А чи може поліція вимагати від роботодавця, щоб надав доступ до камер?
Звісно, так.
А може відмовити?
Ем, роботодавець, як правило, на запит поліції відмовити не може. Окрім того, якщо вам завдано якесь ем, пошкодження на здоров'ї, першим ділом, що треба зробити, зняти е, власне ці пошкодження. Якщо був синець, потрібно піти в лікарню на швидку, зняти власне факт, зафіксувати факт того, що е, є синець, і написати, де він був завданий.
Угу.
Тобто це перший момент. Десь вас вдарили, десь сталася якась неприємна ситуація дальшого тілесного пошкодження. Моментом просто на швидку зафіксувати сам факт того, що на тілі, власне, було завдано якесь ем, тілесне пошкодження.
А така ситуація є на відповідальності роботодавця? Тобто, чи може бути компенсація за травму на робочому місці, чи це інша категорія?
За цей конкретний випадок ні, тому що там ярко виражена особа, котра, власне, завдала це правопорушення, цей синець зробила. Але якщо ми будемо говорити, наприклад, будівництво, де не було достатніх засобів безпеки, тобто охоронних пирків, як кажуть на чеській мові, то, звісно, і людина внаслідку цього пострадала, тобто не була дотримана техніка безпеки, за, за якою має слідкувати роботодавець, то так, якщо ви докажете, що пошкодження, пад чи ще щось було завдано в зв'язку з недотриманням техніки безпеки, то, звісно, це відповідальність роботодавця пряма.
Яку роль в цих обох ситуаціях грає інспекторат праці? Чи він взагалі залучається до таких випадків?
Коли ми говоримо про безпеку праці, там це межує, власне, так, з дотриманням правил безпеки, з дотриманням передумов, які встановлені публічним правом, але як тільки воно має наслідки на здоров'я, то, відповідно, там не може все залишитися в адміністративній площині. Тобто, якщо десь на будівництві було або в виробництві було завдано травму, відрізний палець, опіки, падіння, тобто там вже, крім інспекторату праці, як органу, який забезпечує контроль за дотриманням цих норм, звісно, буде Стандартна кримінальна поліція, яка буде з'ясовувати причини чи причинний зв'язок між виникненням таких наслідків на здоров'ю та діянням або бездіяльністю роботодавця.
Але тут так само потрібні свідки, тому що виходить, що це ви проти роботодавця, грубо кажучи.
Звісно, так. Свідки, фотографії, наприклад, тобто всі докази, які ведуть до того, що ви скажете, так, на цьому місці робочому не були дотримані, не була дотримана техніка безпеки. Все, не було гелмета, не було спеціального означення, костюму, який світиться вночі. Тобто ви маєте це дійсно довести.
А якщо людина незаконно працює на будівництві, то і, ну, і щось з нею станеться. На жаль, це часто стається, тому що якщо люди працюють незаконно, багато з цих роботодавців не сильно переживають, бо знають, люди не підуть в поліцію, бо вони там незаконно. Але чим насправді може загрожувати таке звернення до поліції, якщо ви там незаконно працюєте і постраждали?
Угу. Те, що ви тут незаконно працюєте, це не є факт, на який поліція кримінальна бере огляд. Тобто їх не цікавить, що ви працюєте тут нелегально, їх цікавить те, що вам було завдано шкоди на здоров'ю. І тому немає різниці між особою, котра працює легально чи нелегально. Маю доказ, я йду. Я не вирішую свій статус легальності чи нелегальності, це вже друге питання. Звісно, якщо мені за це грозить адміндепорт, який можна виконати, це неприємно. І ясно, що це є факт, яким шантажує роботодавець робітника. Але зрештою, якщо ми говоримо про громадян України, то адміндепорт на даний момент це є річ, котра, власне, не може бути чинником або причиною того, щоб мовчати.
Тобто я так розумію, що багато людей бояться в такому випадку кудись звертатись, тому що вони думають, ну я тут нелегально працюю, хто мені буде допомагати. Але це не так.
Допоможуть, не дивлячись на це. Ні, це не так. Тобто ми говоримо зовсім іншу частину, відповідальність, власне, роботодавця чи відповідальність третьої особи. В будь-який момент, коли вам завдана шкода здоров'ю, маєтку, ви маєте право і, власне, я раджу звернутися, не дивлячись на те, який міграційний статус ви маєте на території Чехії.
А ці звернення до поліції завжди завершаться судом?
Не завжди. Поліція є від того, щоби зробило так зване попереднє досудове слідство. І якщо досудове слідство буде таким, що буде дійсно доказано, відповідно ймовірність того, що людина, котра є підозрюваною, це правопорушення скоїла, то ем, прокурор передає так зване державне обвинувачення, і цим відкривається судове провадження.
Чи надає держава адвоката в такому випадку? Тому що багато українців не йдуть в суд, бо не можуть заплатити.
Не мають змоги. Звісно, ви можете звернутися до Чеської колегії адвокатури, яка, власне, дає можливість безкоштовної, ну, допомоги у певних випадках соціально незахищеним.